Доброго дня, шановні присутні, депутати, міський голова. Значить, зачитаю кратко суть петиції, яка набрала 724 голоси з 500 необхідних. Значить, в петиції зазначено 5 пунктів. Наступні. Здійснити всі необхідні дії для зупинення реконструкції будинку з грифонами. Перше. Друге. Ініціювати службову перевірку по факту перевищення службових повноважень з боку працівників Департаменту архітектури та містобудування щодо неправомірної видачі містобудівних умов та обмежень на вказаній земельній ділянки. Третє. Дослідити законність здійснення реконструкції в межах заповідної території Черкаських берегових схилів. Четверте. Графічні матеріали оприлюднені забудовником підтверджують його подальші наміри забудови ділянки у подножжя замкової двори. Зважаючи на суспільний резонанс та враховуючи очевидний інтерес громади у збереженні рекреаційного статусу землі та попередження можливих подальших дій, спрямованих на руйнування історичної спадщини, значить, вжити всіх можливих заходів до повернення земельної ділянки в користування громади. Департамент підготував наступний проект рішення, він схвально пройшов попередній депутатській комісії. А саме, значить, пункт перший петицію підтримати частково в той частині, в якій це можливо. А саме пункт другий. У зв'язку з суспільним резонансом з метою забезпечення об'єктивного та законного розгляду питань. Тобто ми погоджуємося розглянути та доручити профільній комісії Черкаської міської ради з земельних питань та архітектури, голова Роман Моторний, із залученням громадськості розглянути зазначені пункти, викладені в петиції, та підготувати відповідний проект рішення після опрацювання і визначення правомочності, ну, справедливості звинувачення або іншого рішення, і винести на розгляд Черкаської міської ради.
Наша позиція, звичайно, ми поважаємо приватну власність, але звертаємося до забудовника з проханням відмовитися від планів. І наша позиція послідовна в тому, що ми не лише проти чіпати будинок з грифонами, а й проти взагалі житлової забудови замкового узвозу.
Что ж ты, когда люди жили, ничего не говорил? Чего ты ничего не говорил, когда там люди жили? Чого ти нічого не казав, коли там люди жили без
Сергій Вікторович, будь ласка.
Анатолій Олександрович, я вас продовжуємо з вами дискусію.
води? Без води, без електроенергії. Що-що? Так а що зараз? Люди там живуть 100 років.
Це підприємство, це будівля.
Чого ти раніше мовчав? Чого ти раніше мовчав, коли там люди жили?
Привод.
З приводу того, що там житлова забудова.
Де? Там не забудована частина, там, де ми говоримо.
Отам, ось о, будинок з грифонами. Ти ж тільки що кажеш про будинок.
Нарик Петрович.
Я кажу про замковий узвіз загалом.
Ставлю на голосування дане питання з пропозицією департаменту. Петицію підтримати частково. Прошу голосувати. На голосування.
За 25 рішення прийнято.